Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте лютого, понеділок, вечір. І вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових іноземних засобах масової інформації. Ну, як зрозуміло, сьогодні два питання обговорюються, і ці два питання нас дуже цікавлять. Це зустріч, це неформальний саміт у Парижі. Він почався вже в шістнадцять нуль нуль за місцевим часом, за паризьким часом. І це е, завтрашня зустріч, яка відбудеться в Саудівській Аравії між високопосадовцями е, Росії і Сполучених Штатів Америки. Мова йде про держсекретаря США Марка Рубіо і міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Давайте подивимося, що про це і не тільки про це писали і як висвітлювали ці два питання, які мають безпосереднє відношення до України у впливових іноземних засобах масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Високопосадовці Росії та США проведуть переговори про завершення війни в Україні без Києва. Ну, переговори, заплановані на вівторок у Саудівській Аравії, знаменують собою ще один ключовий крок адміністрації Трампа, щоб змінити політику США щодо ізоляції Росії і мають на меті прокласти шлях до зустрічі між президентами США Дональдом Трампом і президентом Росії Путіном. Ну, зокрема, виступаючи в програмі Sunday Morning Futures каналу Fox News, Віткофф, це спеціальний представник Трампа по Близькому Сходу, бачимо, що він почав відігравати ну, важливу роль і в контексті спілкування і перемовинах з Російською Федерацією. Так от він сказав, що він разом із радником з питань національної безпеки Уольцом буде там супроводжувати Марка Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Він сказав, що проведуть зустрічі за вказівкою президента і сподіваються досягти деякого дійсно хорошого прогресу щодо Росії та України. Ну, безумовно, це викликало ну, здивування. Володимир Зеленський вже заявив, що він не знав про підготовку і що які би там рішення не були прийняті, вони не будуть сприйняті і визнаватися українською владою. Ну, я думаю, що насправді треба було би спочатку почекати, чим завершаться ці е, перемовини, і потім, можливо, робити якусь заяву. Добре, не були поставлені до відома. Це знов-таки ж велике питання, чому з цим так будемо розбиратися. Але менше з тим, ситуація для нас не дуже приємна, хоча потім там почалися певні пояснення щодо цієї зустрічі. Зараз ми про це з вами і побачимо, і поговоримо. The Washington Post. Європейці планують війська підтримувати перемир'я в Україні, але хочуть підтримки США. Ну, перспектива розміщення військ в Україні, пише Вашингтон Пост, набула популярності, оскільки європейці прагнуть взяти участь у переговорах між командою Трампа та Москвою, які можуть сформувати безпеку континенту. Ну, там цікаво, насправді пишуть, що ніби європейські прихильники України борються за участь в переговорах щодо припинення конфлікту, з якого вони були виключені, навіть якщо переговори можуть змінити безпековий ландшафт на континенті. Ну, я не знаю, там, ну так написав Вашингтон Пост, я не знаю, що вони там борються, що їх там виключили. Їх не виключили, ну, з моєї точки зору, так сказали, що вони будуть мати переговори між собою і Трамп, і Путін. До речі, Росія постійно наголошує тут питання взагалі більш, скажімо так, ширше, ніж війна тільки в Україні, там питання Близького Сходу, там взагалі взаємостосунки між Сполученими Штатами Америки і Росією. Там ці плани Путіна, пам'ятаємо, він говорив, що у дві тисячі сьомому році, до речі, на Мюнхенській конференції стосовно тої нової архітектури безпеки, ну, в Європі, зокрема. Тому так чи інакше, ну, без Європи, ну, якщо ми говоримо і про війну в Україні, і без України, ну, безумовно, про щось можуть домовитися, але чи буде це втілено в життя, оце вже велике питання. Тому я думаю, що насправді прихильники, європейські прихильники, я маю на увазі лідери країн Європейського Союзу і НАТО, вони не борються за те, щоб бути за столом переговорів. Вони просто сьогодні, коли зустрічаються, побачимо насправді, які будуть після цієї зустрічі зроблені заяви. Публічно, я думаю, що там буде і не публічні заяви, але мова йде про те, що вони зараз мають змобілізуватися і фактично, ну, продемонструвати президенту США Дональду Трампу, що європейська безпека, ну, без Європи просто, ну, вирішуватися не може. Ну, як воно буде, ну, подивимося, згодом все стане на свої місця. Ну, і якраз тут і Вашингтон Пост нагадує, що президент Франції сьогодні збирає лідерів країн Європи. Велика Британія, Reuters. Велика Британія пропонує Україні миротворчі війська, оскільки рішучість Європи зміцнюється. Ну, мова йде про цю заяву вчорашню неділю прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, який сказав, що британці готові відправити своїх військових для підтримання отам мирних умов, які будуть досягнуті по припиненню війни. І це дуже сильна насправді заява. Вона, як пишуть іноземні ЗМІ, тисне на європейських союзників, в першу чергу на Німеччину. Німеччина воно завжди виступала проти. До речі, і перед зустріччю у Парижі Олаф Шольц, канцлер Німеччини, заявив, що ну, Німеччина поки що не розглядає там питання, вона буде фінансово допомагати, там зброю допомагати, але щодо розміщення своїх військ, вона це питання поки що не, не розглядає. Ну і от якраз, що прем'єр-міністр Ульф Крістерсон, це пише е, Reuters заявив, що є абсолютна можливість відправити шведських миротворців, якщо і коли буде чіткий мандат. Тобто Британія заявила, вона почала тиснути, Німеччина поки що ухиляється, Швеція, прем'єр-міністр Крістерсон заявив, що шведи в принципі готові. Польща, пише Reuters, сусід України, яка має третю за численністю армію в НАТО, заявила, що надасть матеріальну, технічну, фізичну допомогу, але не війська. Британська The Guardian. Європа на переломному етапі, коли лідери зустрічаються в Парижі, щоб обговорити кризу в Україні. Ну, то не зовсім криза в Україні, це насправді криза загалом зараз у Європі. Після шокуючого кроку США минулого тижня усунути Київ та його європейських прихильників від мирних переговорів, пише The Guardian, Урсула фон дер Ляєн сказала, що це питання стосується України, але також і нас. Нам потрібен терміновий спосіб мислення, нам потрібен е, під збільшення оборони. І обидва ці питання потрібні зараз. Ну, британський тут нагадує знову, що британський прем'єр-міністр Кір Стармер заявив про готовність відправити війська. І він сказав, що це стосується не лише лінії фронту в Україні, це лінія фронту Європи та Великої Британії. Це стосується нашої національної безпеки. Ну і, безумовно, нагадує про те, що Макрон сьогодні зібрав на шістнадцять нуль за місцевим часом європейських лідерів, і Guardian повідомила, що перед цією зустріччю президент Франції Еммануель Макрон мав телефонну розмову, телефонні перемовини з президентом США Дональдом Трампом. Цікаво, насправді, про що вони там домовилися і чи якось це могло вплинути, і чи вплине на прийняття відповідних рішень на цій неформальній зустрічі у Парижі. Франція, французька газета Le Monde. Ну, такий матеріал достатньо, на мою думку, цікавий. Заголовок «Велика самотність Володимира Зеленського». Дипломатичний приворот Дональда Трампа здивував українського президента, якого останніми тижнями критикували в країні за низку помилок, і що він там згорів від втоми від трирічної війни. Ну, там пишуть, зокрема, про форму одеж, одежі. В чорному з ніг до голови Володимир Зеленський прибув і залишив безпекову конференцію, яка проходила в німецькому Мюнхені з чотирнадцятого по шістнадцяте. Так, вчора вона в неділю завершилась. Після футболки кольору хакі, темна футболка поло та обличчя в тон стали іншою формою київського опору. Ну, ми про це вже говорили з вами, не хочу до цього вертатися. На жаль, до цього часу так оця форма грибників, чи не знаю, там рибалок, вона в деяких, ну, Володимир Зеленський, де його члени команди до цього часу продовжують і носити, хоча, знову ж, ну, не мають жодного відношення там до війни. На жаль. На жаль, вони продовжують, з моєї точки зору, ну, ставати об'єктом, я би так сказав, нерозуміння, м'яко кажучи, ну, а деколи і там сприймають їх з Таким, ну, сарказмом і, і непозитивним юмором, це точно. Ми пам'ятаємо всі ці вислови, до, до речі, французького телебачення, про те, як в свій час приїхав Володимир Зеленський на зустріч до Макрона, і от з своєю, скажімо, командою, яка була так одягнута, як я кажу, грибники, їх тоді назвали Шапіто. Ну, я думаю, що цим давно-давно варто завершувати. Ну і також, зокрема, Ле Монд пише про те, що сказав фахівець з міжнародних відносин Франсуа Гайсбур, стосовно того, що коли ви починаєте вирішувати долю України без присутності цієї країни і без консультації з нею самою, це називається Мюнхенська конференція, версія тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ну, це стосовно того, що ніби почалися якісь перемовини між Путіним і е, Трампом стосовно війни в Україні. Чому кажу, ніби почалися, бо зараз ви мене зрозумієте. Французька газета «Ле Фігаро». Паризький саміт. Еммануель Макрон поспілкувався з Дональдом Трампом безпосередньо перед екстреною європейською зустрічю щодо України. Ну, пише там, що близько десяти лідерів країн ЄС і НАТО, але потім все-таки уточнили, їх вісім, вісім загалом. Мова йде про Макрона, він приймає Олафа Шольца, прем'єра Великобританії Кіра Стармера, прем'єр-міністра Італії Джорджію Мелоні. До речі, вона запізнюється, вона запізнювалася, вона мала в сімнадцять нуль за місцевим часом прийти. Коли програма вже вийде, вона вже прибуде на зустріч. І запізнився трошки і Дональд Туск. Тобто Дональд Туск, Джорджія Мелоні, прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, Нідерландів Дік Шуф і Данії Мете Фредеріксен. Ну, також будуть присутні президент Європейської ради Антоніо Коста, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Ну, я сподіваюся, що вони реально приймуть речі і рішення, які не тільки вирішать питання підтримки продовження надання допомоги Україні, але й питання того, як Європа сама себе мобілізує. Ну і також пише Ле Фігаро, що американсько-російська зустріч в Ер-Ріаді не буде переговорами щодо України, запевняють у Вашингтоні. Це з приводу тих перемовин. Ну, зокрема, пишуть, що зустріч у вівторок в Ер-Ріаді з російською делегацією розглядається не як початок переговорів щодо України, а як продовження телефонної розмови між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Про це сказала журналістам прес-секретар Держдепу США Темі Брюс. Отак, от, так що, бачите, вже трохи ситуація прояснюється. Побачимо, що насправді то буде. І Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Держсекретар США Рубіо вже прибув до Саудівської Аравії, а його російський колега Лавров очікується сьогодні ввечері. Ну, знову з приводу цієї зустрічі, що кажуть, що це не перемовини по Україні. Вони дійсно там будуть трохи про більше говорити. Ну, тут і Süddeutsche Zeitung пише, що Рубіо буде супроводжувати от цей спецпредставник Дональда Трампа по, по Близькому Сходу Стів Віткофф, радник з національної безпеки Майк Вальц, Вальц, Вольц, Вальц, Лаврова супроводжує Юрій Ушаков, зовнішньополітичний радник російського диктатора Володимира Путіна.
Ну, так чи інакше, ну, побачимо, чи будуть якісь зроблені серйозні заяви після цієї завтрашньої зустрічі. Ну, ми чекаємо також і на заяви стосовно зустрічі у Парижі. Іспанська El Mundo. Європейські країни обговорюють відправку миротворчих сил в Україні. Стармер оголошує про готовність запропонувати британських солдатів на Паризькому саміті. Ну і е, нагадує нам El Mundo, що Макрон зібрав всіх лідерів, щоб окреслити свою стратегію потенційного мирного процесу в Україні, враховуючи прискорення контактів між США та Росією без їх участі, пише іспанська El Mundo. Ну, зокрема, і заяву цю Урсула фон дер Ляєн. Я вважаю, що вона дуже доречна і зараз адекватно відповідає на цю ситуацію, яка складається. Нам потрібно менталітет терміновості та збільшення витрат на оборону. І обидва нам потрібні зараз, сказала Урсула фон дер Ляєн. Ну, також іспанська El País пише про заяву прем'єр-міністра Іспанії Санчеса, Педро Санчеса. Мир не може бути одностороннім і будь-якою ціною. Європа повинна захищати мир в Україні, але не односторонній мир чи мир за будь-яку ціну. Про це заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес на закритій зустрічі керівництва ну, цієї соціалістичної партії Іспанії. Про це повідомляє El País. І Італія, Італійська Республіка, переговори Макрона і Трампа перед самітом у Парижі, про те, що вони спілкувалися, і що Рютте зустрівся з Кітом Келлогом, і він там заявив, що ми будемо тісно співпрацювати з Україною. Італійська Ла Стампа пише про от Паризький саміт, що він триває, тобто в такому в, в, наживо режимі вони зараз всі ці європейські, в першу чергу, газети, так, вони слідкують за тим, що відбувається в Парижі. Ну і, зокрема, от якраз тут наводить, що я вже вам сказав, що спочатку він прийняв Кіра Стармера, потім Олаф Шольц, інші, запізнювався трохи Дональд Туск, і прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, вона в сімнадцять нуль мала прийти. Так чи інакше, чекаємо на результати цієї зустрічі і сподіваюся, вони будуть позитивними для України. Також сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, і вона була для вас і цікавою, і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте і підписуйтесь на мій YouTube канал. І як завжди, в завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!